Якому році була хрещена Русь?
Ми це недавно проходили. чотириста.
Чи двісті.
тисяча двісті?
тисяча двісті? Дві, ти, ну не тисяча чотириста, там вже далі. тисяча двісті, не пам'ятаю.
Не цікавився цим запитанням.
Ну, а коли було хрещена Русь?
Не знаю, десь тисяча чотирьохсотих, ні?
Ну правильно, яка там різниця, хто і коли ту Русь хрестив? Коли Україна здобула свою незалежність? Це все дрібниці, бо треба жити у сьогоденні. А ще краще запостити відео у TikTok з підписом «Не вчимо історію, бо не живемо минулим».
Не вчимо історію, бо не живемо минулим. Записувати відео з такими закликами і викладати його на платформі TikTok – новий тренд серед підлітків. Таких роликів там вже десятки. Автори відео відмовляються вчити не лише історію, зустрічаються відео із такими написами.
Не вчимо географію, бо знаємо дорогу додому. Не вчимо фізику, бо в нас інші закони. Не вчимо хімію, тому що реакції тільки в інсті на сторіс.
Вітаю, ви на райт нау, в етері «Потужнометр». Мене звати Олеся Тлустенко, і сьогодні ми з вами розберемо, чим живе сучасна молодь. Після таких трендів вони виходять на вулицю і потрапляють на підступні бліц-опитування. Мабуть, своїм друзям вони кажуть, що питання були дуже важкі. Щось на кшталт найважче питання для всіх студентів – як звати викладача.
В якому році Україна стала незалежною?
тисяча дев'ятсот.
Ну, тисяча дев'ятсот. Століття як мінімум знаємо. А далі?
п'ятдесят шостий. Ні, це, це, це вже це, ні, ні.
Скільки зараз Україні років?
Це сорок є? Ну, я не знаю, в якому році заснували Україну.
А ти?
Е, теж. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
Але це неправильно. Україні менше, ніж сорок років. Я вам підкажу, тисяча дев'ятсот дев'яносто
п'ятий. Шостий.
Початку дев'яностих років.
тисяча дев'ятсот перший, коротше.
А число і місяць, коли Україна стала незалежною?
двадцять четверте лютого. Ні, не лютого.
Літом.
Літом. Липня. Червня.
Ви назвали всі, крім того, що треба.
Серпень.
Історики вже знайшли у цьому тренді «Не вчимо історію, бо не живемо минулим» руку Кремля. Бо перші відео з'явились у російському тіктоці та російською мовою, а вже потім це підхопили українські підлітки.
Я знаю, як працюють такі наративи, що вони часто маскуються за невинними речами, за жартами, але е, суть роботи таких наративів, вона багатошарова. І е, якщо дитина просто пішла за трендом, якщо вона зняла там ролик прикольний, смішний, <laughs> дуже привабливий, не вчимо історії, бо не живемо минулим, все одно це на когось подіє.
Насправді, просування російських наративів через гумористичний контент має навіть свою назву – хахаганда. Це і карикатури на обкладинках журналах в ес ер ес ер, фейкові мультики про Україну, які розповсюджує російська пропаганда, і, звичайно ж, незалежний Камеді Клаб.
Ваши санкции мы сможем замести.
Ну, конечно, Росія, вона така сильна, така сильна, що ніякі санкції не зможуть її нагнути. А тим, що Захід стає проти Росії, вони роблять тільки собі гірше, бо залишаться без газу і замерзнуть.
Зато у вас теперь есть солнце вместо лампочек. На нем вы будете и жарить, и варить.
Цей жарт для росіян досі актуальний, хоча насправді він вже старший за мене. А у нас в квартирі газ, а у вас? Пам'ятаєте таке?
У нас в квартире газ. А у вас?
А у нас газопровод.
Тепер давайте порівняємо риторику Харламова і Льолі Скабєєвої, у якої ерогенна зона – це середньовікова Європа, яка готує пацюків на відкритому вогнищі.
В Евросоюзе призывают население готовиться к подорожанию газа и горячей воды. Например, в Чехии шутят, что зависимость от США и дорогого С П Г возвращает страну в Средневековье, когда по гаданию и приметам судили о грядущем урожае.
Тож можемо з вами побачити, що межа між гумористом і пропагандистом в Росії дуже-дуже тонка. І головне завдання всіх росіян – це переконати якомога більше українців в тому, що ми один великий народ, попри нашу націоналістичну шизу, і нас просто розлучили.
Они настолько ненавидят все русское, хотя сами они же по, по происхождению русские. Украинцы — это просто обманутые русские, которым внушили, что они какие-то особые, скажем так, отличающиеся от великороссов национальности. Хотя изначально-то э, как бы триединое славянское племя было, скажем, одним монолитом.
Не, ну это один этнос.
Ми то, може, і слов'яни, а от до вас, росіян, дуже багато питань. Бо основна маса слов'янських племен у період розселення мешкала на території України, Білорусі, Польщі, Чехії та Словаччини. А на території сучасної центральної та східної Росії слов'ян не було. Там мешкали фіно-угорські, балтські та тюркські племена. Московія виникла значно пізніше і вже тоді активно асимілювала фінські племена, насаджуючи їм слов'янську мову та православну віру. Але цікавий момент в тому, що навіть російські антропологи пишуть, що росіяни – це не нащадки слов'ян, але до простого народу у підручниках така інформація не доходить.
В девятом веке, да, вот, например, там, где я живу, в Украине, э, на этой территории была Русь, и э, тут жили славянские племена, вот, поляне, древляне, уличи, тиверцы, северяне, били хорваты и так дальше. Какое хоть одно славянское племя жило на территории Нижегородской области?
Нижегородской никакого.
Никакое, правильно. Какое хоть одно...
Да, Нижегородский.
Никакое, абсолютно правильно. Какое э, хотя бы одно славянское племя жило на территории Московской или Владимирской области?
Ну, как называется, не, не могу сказать, но славянские города были уже.
Какие? Какие славян...
Например, Ростов Великий. Ростов Великий. Ростов Великий.
Ростов в, в девятом веке?
Ростов Великий, да. Он, он э, как Новгород, ему столько же лет.
Так, смотри, э, какое славянское племя основало этот город?
Основал какой город?
Ну какой, смотри, еще раз смотри.
Славянское племя.
Цей чоловік не зміг відповісти на жодне з запитань, хоча позиціонував себе як людина, готова до дискусії з українцями. Ми з вами точно не маємо перетворитись на таке неосічене бидло, і тим паче, що вчити історію сьогодні дуже легко. Достатньо зайти на українські ютуб-канали, які поєднують смішне з корисним. Наприклад, це можуть бути проєкти «Комік плюс історик», «Розкажи історію» чи «Історія без міфів». Подібні шоу будуть цікаві як дорослим, так і підліткам. Але завжди можна надати перевагу таким програмам, як «Я люблю Україна» і подивитись тупняки Анічки Трінчер.
Дата, коли Україна здобула незалежність.
тисяча дев'ятсот дев'яносто.
Дата.
А, дата?
Пам'ятна.
тридцять перше.
Неправильна відповідь.
Переписування історії – це один з улюблених методів промивання мізків пропагандистів на окупованих територіях. Все як за Орвелом. Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює теперішнє, той контролює минуле. Уроки в окупації починаються з гімну Росії, підручники переписуються, українські книжки спалюються, а на уроки приходять військові для розмов про важливе, ну, тобто про С В О. Російський політолог Іван Преображенський, який, до речі, перебуває у розшуку в Росії, проаналізував нові підручники з історії, які розповсюджують по всій території Р Ф та на окупованих територіях, і сказав, що, наприклад, застій при Брежнєві назвали революцією благосостояння, а у частині сучасної історії, ну просто текст з типового ефіру Соловйова.
Украина названа государством, в котором победил некий нацистский режим. Результатом этого якобы стала российская специальная военная операция. Причем Россия пыталась договориться до этого с Западом и пыталась договориться с Украиной, но Украина не стала соблюдать никакие достигнутые так называемые Минские соглашения. Нет. В итоге для защиты населения Украины России пришлось якобы производить специальную военную операцию.
Хоч Росія всіляко кепкує з декомунізації в Україні, але по факту роблять те саме. До прикладу, влітку дві тисячі двадцять четвертого року у Луганську окупаційна влада знесла пам'ятник жертвам Голодомору. Причина – оскорблення патріотичних чувств луганчан. Що б це не означало. А ще раніше, у дві тисячі двадцять другому, у Маріуполі після окупації знесли такий самий пам'ятник.
В соответствии с историческими источниками, голод охватывал а, южные регионы России, а потом и Советского Союза а, каждые несколько а, десятков лет. Наиболее пострадали от голода тридцать второго — тридцать третьего года совсем не Украина и совсем не Донбасс.
Учась в школе, изучая историю, на тот момент Украины, нам, скажем так, навязывали идею геноцида и голодомора тридцать второго — тридцать третьего года в Украине.
Та що там казати про місцеву окупаційну владу, якщо навіть Путін у дві тисячі восьмому році під час своєї прес-конференції сказав, що Голодомор – це надумана проблема України. Тож зачитаю і для нього, і для тих, хто такий розумний і зносить пам'ятники. Під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років Маріуполь, як і весь Донбас, зазнав значних людських втрат. Хоча точні цифри загиблих невідомі, дослідники вказують на те, що рівень смертності в регіоні був у три-чотири рази вищим за середній показник.
Росія вже століттями воює з мертвими українцями, перекручуючи факти і даючи нові назви. Наприклад, Голодомор вони називають посухою, колективізацією чи масовим голодом у ес ер ес ер, а не тільки в Україні.
Крестьянин э, заставил свою жену э, убить двух их дочерей и съел их. Ну, такая справка. Это документ мы нашли одним из первых.
У день пам'яті жертв Голодомору в Донецьку традиційно влаштують жалобну ходу і перед пам'ятником Кобзарю запалять сотні свічок.
Переписування історії в Росії стоїть на трьох китах – Голодомор, ес ве о і, звичайно, Велика Отечественная війна.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была.
Весь тиждень ми з вами спостерігали за побєдобєсієм на РосТВ, і там періодично крутили цей промо-ролик про відбудований меморіальний комплекс Савур-Могила.
В тысяча девятьсот шестьдесят седьмом году на кургане был открыт мемориальный комплекс. На месте прежнего памятника установили тридцатишестиметровый обелиск с фигурой советского воина у подножия. Но во время конфликта в две тысячи четырнадцатом году комплекс сильно пострадал из-за обстрелов украинской стороной, а монумент был полностью разрушен. Летом две тысячи двадцать второго года была начата реконструкция, и уже восьмого сентября состоялось торжественное открытие восстановленного мемориального комплекса. Наше дело правое. Враг будет разбит. Победа будет за нами.
На відкриття меморіалу долучився дистанційно і сам Путін. Хоча пам'ятники не мають значення, ну це все понятно. Тільки раніше тут вшановували пам'ять загиблих воїнів, які звільняли Донбас від нацистів. А сьогодні ще й вшановують тих, хто приперся на українську землю, непонятно зачем і непонятно для чого. Також ще одна новинка з дві тисячі двадцять другого року – це пам'ятники Z і В, а також бабуся з червоним прапором. Це не просто якась рандомна бабуся, а українка Ганна Іванова, яка зустрічала українських військових з червоним радянським прапором. І начебто вона думала, що вони росіяни, і вийшла до них подякувати за звільнення від нацистів. Після раптової популярності жінка заявила, що хотіла захистити свій дім і спробувати вирішити цей конфлікт мирно.
Росія пішла так е, з війною на нас. Очень паршиво. Я не думала, що отак будуть гримихати нас. Я просто думала, що поздравити росіян, що прийшли, щоб, щоб е, е, сказати, щоб більше не громили тут, а, а мирно рішали вопросы.
Ну, предатель, получается.
Та хто вам, бачите, ніхто ж не каже, що предатель.
Ніхто ж вас не
Але не спішіть засуджувати цю бабусю, тому що вона дійсно як приклад тих людей, які намагаються вижити в окупації попри все. Але повертаючись до нашої теми про монументів, сто двадцять чотири нових пам'ятника на окупованих територіях, переписані підручники, знищення національної ідентичності – це все способи росіян нав'язати українцям історію через власні наративи. Наше з вами завдання – знати напевно, хто і в чому винен. Тож пишіть в коментарях, що думаєте з приводу сьогоднішнього відео, а я прощаюсь з вами до наступного тижня.